Друзі, доброго дня! Вітаю вас на каналі Моє Село. І сьогодні ми з вами поспілкуємось на тему, що таке український трактор і чи існує він взагалі. Дуже багато інсинуацій зараз ви бачите в соцмережах. Кажуть, це український трактор, це український трактор. Ну, давайте почнемо з того, що український трактор – це трактор, який не тільки збирається в Україні, а й має локалізацію українську на рівні 40%. 40% трактора – це як мінімум двигун, коробка і мости. До таких тракторів можна віднести тільки трактори «Слобожанець», це харківського виробництва, харківський тракторний завод. По суті, це єдиний бренд тракторів, який має українське походження. Було декілька спроб виробляти трактори в Україні і називати їх українськими, але ж цього, на жаль, ні в кого нічого не вийшло, бо все ж таки більшість комплектуючих завозилась імпортних, і ті частини, які в Україні виробляли, їх було недостатньо, щоб 40% трактора все ж таки стали українськими. Тому, коли ви чуєте трактор український, це все говорільня. Коли, наприклад, хтось із продавців міні-агротехніки або тракторної техніки в Україні каже, трактор український, ми його тут збираємо, це все трьоп. Чому? Якщо ви не стикались з самою темою, то розповім. Всі трактори, які імпортуються в Україну з азіатських заводів, вони приходять, та і з більшості європейських заводів, вони приходять розібрані для того, щоб вони їхали більш компактно в контейнерах по морю або в фурах. Вони їдуть без колес, без кабіни, без капотів, але це повноцінний трактор. І саме головне, він по документах заїжджає як трактор. Наприклад, якщо подивитися тендерні запити на площадці Прозоро, там в багатьох тендерах пишуть: купимо трактор, в якому не менше ніж 15% локалізації України. Я вам скажу так, нема 15%, їх теж не існує. Бо дехто з продавців йорнічає і, наприклад, встановку крил, кабіни, підключення там розйомів рахує як роботи, надуває вартість цих робіт і в кінцевому вигляді це називають а-ля українська зборка. Ну, це до першої нормальної перевірки. Не існує тракторів з локалізацією в Україні навіть 15%. Фізично їх не існує. Всі трактори приходять розібрані після того, як на заводі їх повністю зібрали. Тому виключайте всі інсинуації про українську збірку тракторів. Дуже багато запитів люди пишуть, чого в Україні нема тракторів, коли вони будуть власного виробництва.
Давайте коротко відповім, щоб не йти в усю економічну складову виробництва тракторів. Коротко скажу, що в Україні немає заводу, який би робив власні двигуни на трактора. Немає заводів, які б робили повноцінну коробку перемикання передач, а також робили б мости. Чому? Тому що інвестиції в розробку, навіть в копіювання цих агрегатів настільки великі, що щоб скопіювати і почати поточне виробництво в Україні, треба дуже великі інвестиції. Будь-яка складова комерційна починається, до речі, і в автобізнесі, і в тракторному бізнесі. Якщо завод виробляє хоча б 50-70 тисяч тракторів на рік. В Україні немає ринку для того, щоб, наприклад, міні-трактори виробляти і продавати в такій кількості. Весь ринок України по міні-агротехніці складає, це трактора я беру від 24 коней до 50 коней. Це міні-трактор, да? З 50 коней починається вже трактор. Якщо брати весь український ринок, то тракторів від 24 до 50 коней в місяць до повномасштабного вторгнення Рашки було десь 1000-1100 тракторів. Зараз і того менше. Зараз десь ринок на рівні 800 тракторів, міні-тракторів. Якщо до них долучити ще трактора на 90, 100, 110 коней, то ринок складатиме зараз 1100-1200 тракторів на місяць. Ось рахуйте, на рік це 15 там тисяч тракторів. І це всього модельного ряду, усіх потужностей. Тому в Україні виробництва, власного виробництва міні-тракторів поки що не планується. Ось вам дуже проста відповідь. Тож, підписуйтесь, лайкайте, якщо є запитання або коментарі, пишіть їх під відео. До речі, зараз я знаходжусь на території компанії «Міні-Агро». Це велика українська мережа, один із найбільших імпортерів міні-тракторів та тракторів в Україні. Зараз ми знаходимося в одному з київських торгівельних підприємств. Це так для інформації. Посилання на них під відео. Там ви можете подивитися ціни на міні-агротехніку, телефони, контакти, адреси. Дякую, що ви зі мною. Дякую всім підписникам. Всім гарного дня!